Щирі вітання вам, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Незважаючи на те, що в Україні війна, українці продовжують подорожувати, мандрувати і дізнаватись про куточки України якнайбільше. Цей процес не припиняється. І дуже приємно зазначити, що і Вінниччину відвідують чимало туристів. Як працює офіс туризму у Вінниці, розповість наша гостя. А це Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Вітаю вам.
Вітаю вас.
Дуже приємно, що ви завітали до нашої студії. І коли я готувалась до ефіру, я просто була вражена цифрами і тією інформацією, що, по-перше, за минулий рік кількість заходів подвоєна і кількістю тих відвідувачів нашого міста, які сюди приїхали.
Навзаєм.
Розкажіть, як це вам вдалося?
У нас працює дуже потужна команда. Це робота командна. І в співпраці з гідами і гідесами Вінниці нам вдалося познайомити з містом ідей більше 4000 екскурсантів. Це не лише відвідувачі наших екскурсій, турів. Ми проводимо дуже багато заходів соціального спрямування. Це і майстер-класи, це і наші, власно, церемонії спецпогашення ексклюзивних марок міста ідей. Тобто заходів дуже багато. І що дуже тішить, інтерес у вінничан і у гостей міста, цікавість культурою, традиціями Вінниці і нашої культурної спадщини дійсно зростає. Така тенденція позитивна спостерігається незалежно від туристичного сезону, високого туристичного сезону, адже ми не зупиняємося ні на мить. У нас не було вихідних і дійсно працюємо щоденно, програма насичена. І я маю надію на те, що і 24-й рік ми також здивуємо всіх своїми результатами.
От я дивлюсь цифри, вони ж завжди говорять, 375 лише екскурсійних заходів, так? Що цікавить тих, хто приїздить в Вінницю? Які екскурсійні? Я знаю, що є багато екскурсійних програм, вони різноманітні, насичені. Що найбільше цікавить гостей?
Я вам хочу сказати, що дійсно наш творчий доробок, він багатий. На сьогодні 40 екскурсій розроблено нашими гідами і гідесами лише Вінницею. Це авторські ексклюзивні екскурсії. 15 турів Вінниччиною, адже турист хоче побачити і наш регіон, коли приїжджає у місто.
І що особливо тішить, що цей творчий доробок зростає. Ми практично щомісяця анонсуємо нові прем'єри. Ми, звичайно, включаємо в ротацію кожного наступного місяця найпопулярніші екскурсійні тури і проєкти. Але можу дійсно виділити топ наших екскурсій і виділити саме найбільш популярні екскурсії містом. Це екскурсійні проєкти від Альони Сазонової «Вінниця за 100 хвилин». Це такий бліц знайомства з нашим містом за 100 хвилин.
Пробігтись Вінницею?
І проєкт, який вже 2 роки поспіль займає перші місця в наших топах, це «Шляхетна Вінниця», «Шляхетна Вінниччина» з Оксаною Роздорожнюк. Дійсно, попит незмінно високий. І всю нашу команду це надихає на створення нових цікавих авторських проєктів разом з нашими гідами.
От гіди – це ж основа. Так можна мати шикарне місто, шикарну архітектуру, туристичні родзинки. Але якщо не буде людини, яка зможе це все представити, може все це передати, вкласти енергію, знання, ну і турист не піде. Я чула про вашу школу, яка просто набирає обертів, якою захоплюються, про яку говорять. І незважаючи на те, що мої колеги на інших медійних ресурсах уже запитували вас, а власне, що це за школа гідів і гідес, я не можу втриматись. Я також хочу більш детально і з першого джерела знати, в чому родзинка цієї школи, що вона ось так набрала обертів і така популярна, і чим викликана ось необхідність створити школу, запустити її.
Це школа гідів та амбасадорів Вінниці. Необхідність дійсно виникла у високий туристичний сезон, коли попит на наші екскурсійні продукти перевищив пропозицію. Адже, як ви і зазначали, 4 тисячі екскурсантів ми зафіксували, і їх частка могла б бути і більшою, але людський ресурс нас обмежив в цьому. Тому це виклик вже часу і дійсно попит на нашу культуру, на локальну культуру, на пізнання цієї культурної спадщини, багатої історії українського народу, він покликав оцю необхідність створення школи гідів і амбасадорів. І, до речі, тішить той факт, що реєстрація практично щоденна.
Ми приймаємо заявки і в онлайн, і в офлайн, звертаються і телефоном. На сьогодні триває реєстрація, і вона триватиме до 25 лютого включно. Школа стартуватиме, звичайно, я вас запрошую, тому що дійсно, а хто як не ви може транслювати цю любов до міста?
У мене є ще шанс потрапити. Дякую.
Ви знаєте місто і ви можете стати амбасадором нашого міста, тому радо запрошую вас взяти участь у проєкті.
Дякую. От скористалась моментом.
Лише дійсно справа у часі, хоча ми зробили навчання доступне для тих, хто працює.
Як воно буде відбуватись навчання щоп'ятниці?
Щоп'ятниці та щосуботи. Якщо ми говоримо про модуль амбасадорів, а на ньому я хочу зупинитися більш детально, це абсолютно безоплатний модуль, що покликаний навчити тих людей, що живуть містом, що хочуть знайомити з містом і своїх гостей, і своїх родичів, і знайомих, і потенційного туриста. Це, по суті, наш фундамент, люди, які душею
Горять містом.
горять, дійсно горять містом. І горять цією, можливо, і справою майбутньої свого життя. Амбасадори – це безоплатний модуль, який триватиме місяць. Щоп'ятниці та щосуботи будуть проходити навчання в туристичному хабі міста по Соборній 89. І цей модуль включає теоретичний курс з історії, з архітектури, з містобудування. Ви зможете поглибити і перевірити свої знання із ділової української мови, із базової англійської. Ми включили і курс надання першої медичної допомоги, також курс психології малих груп. Тобто досить фундаментальний такий курс, який дозволить розпочати, можливо, справу життя. Але зазначу, що квота на реєстрацію в даному курсі, вона складає 10 осіб, тобто на навчання на даному курсі складає 10 осіб, а запит на сьогодні вже близько 30 заявок.
А запит, який на сьогодні є? І це ще тільки початок.
Це тільки початок. І
Які вимоги до претендентів на ось цю дуже обмежену можливість?
саме на цей модуль, так?
Так, на цей модуль.
Вимога одна – любити Вінницю, прагнути популяризувати наше місто і закохати в наше місто всіх оточуючих. І дійсно відбір буде відбуватися за мотиваційними листами, які складають саме наші абітурієнти, так кажучи.
Про що пишуть, якщо не таємниця?
Ви знаєте, практично вчора я аналізувала ці мотиваційні листи, Приємне те, що майже половина з них це листи від переселенців, внутрішньо переміщених осіб, що на сьогодні зареєстровані у Вінниці. Вони всі емоційні, вони дивляться на місто під іншим кутом, адже це люди, яких Вінниця прихистила під час повномасштабного воєнного вторгнення. І, можливо, ви знаєте, вони зможуть розказати про місто інакше, і навіть вінничан, вони бачать його інакше, і навіть вінничанам можуть розказати про місто щось нове.
Вони бачать його інакше.
Ці мотиваційні листи надихають нас дійсно створювати нові екскурсійні продукти. І я впевнена, що багато з тих, хто зареєструвався в модуль амбасадори, захочуть згодом підсилити свої знання, а можливо і поки буде тривати програма, перейти на навчання на інший модуль, на більш розгорнуту програму. Програма школи гідів та амбасадорів включає ще два модулі, які будуть коштувати 2900 та 4900 відповідно. І модулі гід базовий курс та гід повний курс. Вони, звичайно, будуть об'ємніші. Гід базовий курс триватиме 2 місяці.
Що будуть вивчати?
Вивчатимуть і ораторське мистецтво, і готельну і ресторанну справу, навіть туристичне блогерство. Досить фундаментальний і насичений курс. І, звичайно, гід повний курс включатиме майже 600 годин навчання. Це і практика, це і цикл лекторіїв, і, звичайно, самостійне опрацювання, в результаті якого наші потенційні гіди і гідеси зможуть створити свої ексклюзивні авторські екскурсійні програми і дійсно сприятимуть тому, щоб у Вінницю приїздило ще більше туристів.
Просто ви так захопливо розповідаєте, що я переконана, що після нашого ефіру кількість пропозицій, претендентів не те що подвоїться, а стане в десятеро більше. Ну, конкурс – це добре, будете обирати найкращих.
Конкурс на амбасадорів, а дійсно вже на сьогодні і активна реєстрація на повний курс.
Неймовірно. Угу.
І, до речі, родзинкою і такою, я вважаю, досить сильною мотивацією для учасників і наших здобувачів повного курсу гіда буде те, що вони матимуть змогу співпрацювати з Офісом туризму Вінниці на сталих умовах, а також навіть працевлаштуватися і стати частиною потужної команди Офісу туризму.
І це прекрасна перспектива, тому що робота сьогодні, власне, потрібна кожному, а така прекрасна, чудова робота, яка включає в собі прогулянки, спілкування, комунікацію, нові знання і нові емоції – це прекрасно.
Творча робота.
І ще одним напрямком вашої діяльності активної це були соціальні проекти. 46 безоплатних соціальних проєктів, які були реалізовані минулого року, і ви продовжуєте їх реалізовувати в 24-му. Я б хотіла, щоб ви більше розповіли, що вони собою являють. Я знаю, що це і навчання, і майстер-класи, і багато-багато різних активностей, на які...
Навіть проекти з казкотерапії, і творчі проекти, і мистецькі проекти. Ми дійсно формуємо досить різнопланову програму. Це і майстер-класи, це екскурсії безоплатні для діток, для вразливих верств населення. І цьогоріч дійсно попит викликав і нашу пропозицію, і ми продовжили реалізацію проєкту, що було запущено в жовтні минулого року. Це проєкт для військовослужбовців, їх сімей та сімей загиблих героїв. Він має назву «Незламні і нескорені».
Угу.
Він триватиме і цьогоріч. І також родзинкою цього року стане проєкт «Вінниця. Місто затишку та рівноваги». Це проєкт, покликаний знайомити з містом всіх охочих і туристів також, тобто абсолютно безоплатно ви можете щомісяця скористуватись унікальною можливістю познайомитись з містом, навіть спланувати, якщо це потенційний наш турист із України і, можливо, із-за кордону, спланувати свою подорож так, щоб потрапити на наш екскурсійний проєкт абсолютно безкоштовно.
Про що він?
Кожну третю неділю місяця ми анонсуємо реєстрацію на таку екскурсійну програму. Це програми.
Вона змінюється, ці програми змінюються, так?
Так, звичайно, це програми від наших
Угу. Угу.
екскурсоводів, гідів та гідес. Тому кожний місяць новий гід, нова програма і, звичайно, унікальна можливість, нова можливість познайомитись з містом і познайомити своїх друзів і гостів.
Я хочу повернутися до підтримки, тому що соціальні проекти для родин військових і для, власне, самих військових – це те, що, ну, напевно, буде затребуваним протягом багатьох років і не можна зупинятися. От цей проект «Нескорені». Що ви хотіли, як ви хотіли ним допомогти? Яка мета цього проекту? Підтримати психологічно, задіяти, відволікти. От в чому суть цього проекту?
Все вище переліковане, адже Ми залучили до співпраці в рамках проєкту Міжнародну організацію міграції. Саме з нашими учасниками працюють кваліфіковані психологи, супроводжують на проєкті. І це дійсно релакс, це дійсно можливість перезавантажитись, можливість поповнити свій емоційний ресурс. І на сьогодні, до речі, триває реєстрація. Завтра така мандрівка відбудеться з Оксаною Роздорожнюк за програмою «Два полюси одного міста». Тому закликаю всіх, реєстрація абсолютно вільна, якщо ви відповідаєте даній категорії населення.
Це заходи, які орієнтовані на родину, тобто може родина прийти, батько, мама, діти і разом провести час.
Так, звичайно. Це може бути сімейний захід, так.
Як часто саме військові ветерани відвідують заходи?
Щомісячно.
Правда?
Щомісячно це близько 20-30 осіб, яких ми залучаємо і запрошуємо взяти участь у проєкті. Попит є. Якщо він буде більший, ми дійсно його забезпечимо, зробимо декілька поїздок. Ми це передбачили в наших планах на 24 рік, тому запрошую всіх слідкувати за анонсами Офісу туризму Вінниці і в Фейсбуці, і в Інстаграм на наших сторінках. Можна консультуватися, звичайно, телефонувати. Ми підкажемо, ми зорієнтуємо і ми, звичайно, можемо анонсувати, на який період запланована та чи інша поїздка і за яким маршрутом.
Що краще? Чудово. Тобто соціальна складова обов'язковою є і в 2024 році, і це навіть може бути набагато більше, ніж 46 безоплатних соціальних.
Звичайно. Я впевнена, що так і буде, тому що в планах наших близько 50 проєктів реалізувати, вони заплановані на 24 рік.
Ну і не можу вже в контексті цього не запитати, а чим будете дивувати іще в 2024 році? Можливо, просто коротко про те, от чим горите і ви самі. Я знаю, що ви кожний проект тестуєте.
Практично кожною справою ми горимо. Досить насичена робота триває і у нашого арт-клубу «Твори з Байві». Це бренд Байві, що об'єднав 40 майстрів та майстринь під єдиним таким брендом міста. Сьогодні тривають майстер-класи щотижня. У музеї моделей транспорту вони відбуваються, тобто всі охочі можуть взяти участь, і діти, і дорослі, в майстер-класах від наших провідних майстрів. І, окрім того, звичайно, ми запланували продовжити нашу популярну тему з популяризації філателії. Ми запланували вже наступного тижня випуск нової власної ексклюзивної марки з нового циклу «Натхненники Вінниці», що буде присвячена нашим видатним персоналіям Оводову та Артинову. Тому цей цикл ми також запланували продовжити в 2024 році. Слідкуйте за нашими анонсами. Дуже багато різнопланових заходів ми запланували. Лише запрошуємо і вінничан, і гостей міста взяти в них участь.
І я долучаюсь до запрошення. Бачите, не завжди потрібно платити великі кошти, аби дізнатися більше, аби релаксувати, аби відновитися, аби отримати позитивні емоції, аби поспілкуватися і почути когось і про себе розповісти. Я щиро дякую вам за такий інформативний, дуже насичений ефір, пані Тетяно.
Дякую вам за запрошення.
Принагідно запрошую розповісти і надалі. В нас ще багато залишилось питань, що буде літом, що буде весною, якою є міжнародна співпраця, тому що я знаю, ви активно розвиваєте цей напрямок.
І з задоволенням.
Дякую вам і пропоную приєднуйтесь, відстежуйте інформацію, афіші і користайтесь кожною можливістю жити.
Дякую.
Тому що, на жаль, ми живемо в такий непростий складний час, що мусимо робити кроки, мусимо жити і мусимо, попри все, радіти життю, допомагати, донатити і відновлюватись самим. Ну а Офіс туризму Вінниці, якраз і його робота спрямована на те, аби дати позитивні емоції, які допомагають у відновленні. Щиро дякую вам ще раз.
Дякую, Світлана.
І щиро дякую вам, шановні телеглядачі. Нагадаю, що гостею студії була Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Вінницької міської ради, Офіс туризму Вінниці. Щасти вам, бережіть себе і будьте здорові, налаштовуйтесь на позитив.